Доброї ночі, люди, гості, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. В черговий раз приходжу до свинки нашої. Що виходить? Це свинка <clears throat> первістка, яку ми самі виводили, як би мовити. Да? Мамка її ландрас же ж по сусідній клітці зараз з маленькими. Покривали ми її йоркширом тоді і відібрали, з усіх відібрали собі одну свинку. Можна було там ще комусь, хто хотів тоді придбати, але ніхто не виявив бажання, як завжди. Щоб купити свинок, то ми їх порізали на м'ясо. Тоже там непогані, в принципі, дівчата були. Так, в чому суть і в чому проблематика? Дивіться, сьогодні вже 115 день. Так вона і не пороситься ще, ну таке, наче ось. До чого я ще веду? Що багато хто думає, що опорос почнеться тоді, коли вона, типу, вже молоко із. Ну, появиться прямо молоко. Повірте, інколи є такі випадки, коли молоко ще не появилося, але вона вже щось там почала, як би мовити, собі фактично робити. Тому звертайте перш за все на поведінку ваших підлеглих, а саме коли вони починають там сіно тягати, ще вони в солому, вони збивають там свої ці ж природні інстинкти, да, як то кажуть. Тому звертайте на ті нюанси і на ті ситуації, на ті, як то кажуть, посилання від свинок ваших, що вони вам показують. Зараз вам зайду. Хай лежить, хай не будемо вже турбувати. Проблема оцього ж сьогоднішнього буде ще опороса в тому, що перший раз я її покрив ландрасом. На жаль, вона після того, як я її покрив ландрасом, вона перекинулася. Да? Їй прийшлось брати спермодозу, що було, і прийшлось її покривати кантором. Кантор — це такі плоди, я думаю, середні, ну, є і величенькі. Є і поросята будуть і до 2 кг, я думаю, або й більші. Тому будемо надіятися, що все вийде нормально. На 113-й день я її вколов 15 кубиків катозалу. На 114-й день я вколов 0,7 кубика естрофану. Тепер очікуємо, ждемо. І час покаже. Не пускайте опорос на самотьок, не говоріть, що це воля Божа і тому інше. Допомагайте вашій свинки завжди. Допомагайте. От така ситуація. Поетапно будемо заснімати, що у нас вийде. І вам покажемо. Добре, друзі.
Так, друзі, продовжуємо відео. Дивіться, вже ранок, фактично вже все зробили, повичищали, поприбирали, всіх накормили, але наша свинка первістка все ж таки народжувати не думає. Сьогодні вже у нас 115-й день. Ждемо опорос, як воно, що воно. Незмінно молока немає. Знову ж таки, повторюсь, не прив'язуйтесь до появи молока, що зараз потече молоко, ми зараз окситоцин колем, зараз те все, повірте, інколи буває таке, що його немає. Буває таке. На жаль, знову ж таки, це буде чому важкий опорос, тому що свинку ж ми покривали кантором. Ну, будемо дивитися і поетапно будемо заснімати. Естрофан повинен, я його вколов учора приблизно там десь часів 10-11, плюс-мінус ще годинка дві якраз до... Ні, зараз там около 9 вже, да, там 2 годинки десь плюс-мінус годинка. Чекаємо. Ну, надіємося, я ж кажу, надіємося на те, що ми їй все ж таки допоможемо, ми її розпоросимо. Мені подобаються первістки тим, що вони гарно годують. Годують, якщо все в них нормально. В них нижній ряд гарно вивертаються вони. Це невелика, не стара свиноматка, з якою дуже важко. От такі справи. Ну нічого, дивимося далі. Так, друзі, опорос розпочався, процес триває. Пару штук ми вже вкинули туди в домик. Відповідно, ми це весь процес контролюємо. Спереді там вже перед свинкою є ще одне поросятко. Ми його зараз обвітримо і кинемо всіх до лампи. Тому що ще я до неї не підсуваю малих, щоб вони її смоктали і цим стимулювали. Тому що вона первістка, трішки в неї така реакція неадекватна на них. Вона так і схвачується різко, і те все. Тому трішки хай ще опороситься дужче, зійде, вийде перше місце, і тоді вже будемо дивитися далі за нею. В даної свиноматки ви бачите раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пар сосків, наче всі повинні бути робочі. Будемо максимально дивитися, дай Бог, щоб все нормально і щоб поросят було якомога більше, але ну, це не від нас залежить. Було б добре, коли б їх би було дуже, ну як не дуже велика кількість, а отак 14, щоб вони її максимально розсмоктали, максимально, щоб вона була робоча в подальшому свинка. Ну, будемо спостерігати. Отак, бачите, вже лізе до мамки. Ми його зараз під лампу спочатку, а потім вже будемо їх випускати.
Так, процес іде. Певну кількість вона вже привела. Ну, вона ще, знаєте, вона первістка, вона не розуміє, що з ними робити. Вона встає дуже різко, дуже агресивно. О, ну так собі сказати, да? Плюс той фактор, що все ж таки їй прийшлось покривати кантором. Плоди, як для первістки, великуваті, я б сказав, бо це не є нормально. Ну, подивимося, я ж кажу, як вона, що вона, чим все це діло закінчиться. Вкололи, оце ми її зараз уже, це вже хай там пару часів вона пробує розпороситися повністю. Вже частинки міста вийшли. Ну да. Вкололи все ж таки, я думав не колоть, але все ж таки прийняв рішення, я її вколов окситоцину ще кубик. Подивимося, можливо, ще в кінці ще раз вколимо обов'язково окситоцин більше всього, що. І також додамо амоксициліном на всяк випадок, для того, щоб, ну, знаєте, береженого Бог береже, знову ж таки. Зараз потихеньку там одну частинку тих, що пізніше народилися, зараз підпущу, щоб вони молозиво поїли. От такі справи, друзі. Ну нічого, дай Бог, все буде нормально, прорвемося. Так, друзі, ми вже підпустили малечу до мамки. Так, що я вам ще скажу по самому опоросові. Ми її раз вколили кубик окситоцину, потім я ось тільки що ще додав. Вийшло тоді знову ж таки ще одне порося і місце вже наче вийшло. Ну, мені чомусь кажеться, що там ще щось є. Не факт, що порося, але трохи ще щось є. Тому ото і вколов я її окситоцину. Подивимося. Зараз я підпустив малих, їх багатенько. Звісно, що деякі, як ось, вони пропадуть і в перші дні, я думаю, вони відійдуть, тому що є сильніші, наприклад, взяти, ось дивіться, оп, ось взяти, ось порося. І, відповідно, я думаю, ось такі джебжики, ну що він такий, ну, цей відійде. І так само і ті. Ну, в принципі, мені головне, щоб було якась та кількість, яка відповідає кількості її сосків, щоб вони максимально її посмоктали, щоб вони максимально всі ці соски запрацювали, і на наступний опорос була вона максимально готова до цієї більшої кількості. Якось так. Так, друзі, от така ситуація. Ще поки рано говорити, що опорос закінчився. Все ж таки ми їй після опоросу вже, ну, трохи пізніше, я все-таки її проколю Амоксицилін. На всякий случай, я ж кажу, береженого Бог береже, то хай краще так буде. Також дивіться, багато хто розповідає, що і я вже це говорив, якщо ви справжню свинку фактично F1 криєте тим самим тюрком чи кантором, у вас повинні бути білі поросята, якщо у вас це дійсно F1. Це черговий раз підтверджує, свинка наша, її мамка Ландрас по сусідству тут була покрита свого часу Йоркширом. Тобто, фактично, це, можна сказати, F1. Да? І йди туди, смокчи. І тепер ми бачимо ту картину, що свинку ми покрили кантором і всі поросята білі-білісінькі. От така ситуація. Тому зараз піду трохи перепочину, часок другий, і прийду знову до неї. Ну і, в принципі, вже тоді буде вечірнє вправляння. Отак ми, бачите, не так воно легко опороси, як хтось думає. Ну нічого, прорвемося. Так, друзі. <clears throat> Наша свинка закінчила опорос. Поки я відлучився, трохи перепочить. Коротше, вона пару штук придавила, треба було їх сховати, а самому іти віддихати, щоб вона їх хоч би не давила. А там хто знає, воно як. Ну, вона первістка. Не пишіть, не розказуйте, що коли станок, вона не давить, не душе. Ну, в неї ще, я не знаю, знаєте, як не вироблено. Вона от наче пробує лягти, але воно там десь щось смоктало, воно під цей момент підлізло під неї. Вона лягла, воно пищить, вона їй пофігу. Це просто, ну. Там хоч якісь були свинки, що бувало, зриваються, да, як навпаки, як чують, що поросята пищать. А тут пофігу. Вона лягла і все. Ну, якось так, коротше. Подивимося, як воно буде. Вони там відпочивають. Якась кількість, можливо, виживе, і то хорошо, а там подивимося. От така робота з первістками, і все ж таки я за те, що потрібно контролювати опороси. Якось так. Добре. Трішки, наче такий був настрій, що все нормально. Більш-менш первістка пороситься, вона, як завжди. В кінці я їй проколов оце тільки що амоксицилін. У мене амоксицилін дозування кубик на 15 кг. Ну, я їй трохи більше дав, я їй дав не 11, там з копійками, там фактично 14 кубиків проколов, а там хай буде. Тому що, ну, не дай Бог, щось десь всередині, краще я сьогодні і повторю, через 3 дня повторю амоксицилін. Якось так. Добре. Працюємо далі.